Цього року лютий буде відносно прохолодним. Середня температура місяця складе близько нуля, що нижче лютого зими минулого року на чотири градуси. При цьому мала кількість опадів урізноманітнить погодну картину місяця, у лютому очікується до одинадцяти мокрих днів. З першого по шосте лютого небо обіцяє бути сірим, укритим хмарами, проте без дощів та снігу. Температура повітря вдень коливатиметься у межах від плюс двох до плюс чотирьох градусів, вночі буде близько мінус двох. Це створить відносно комфортні умови, хоч і з мінімальною кількістю сонця. сьомого лютого очікується перший промінь сонячного світла, який з'явиться попри слабку хмарність. Денна температура збережеться в межах плюс трьох градусів, тоді як уночі трохи знизиться порівняно з попередніми днями. восьмого лютого прогнозується яскравий, сонячний, але прохолодний день. Стовпчики термометрів у денні години можуть опуститися до мінус трьох, а нічна температура повітря впаде до мінус дев'яти градусів, що стане першим відчутним похолоданням лютого. дев'ятого лютого синоптики обіцяють ясне небо без жодної хмаринки. Проте холодні північні вітри, що пануватимуть цього дня, знизять денні показники до мінус п'яти, а нічні – до мінус одинадцяти. Таким чином, відчуття зимової прохолоди збережеться протягом доби. десятого, одинадцятого та дванадцятого лютого хмари знову закриють сонце, буде доволі прохолодна погода. У денні години температура продовжить спадати, а от уночі можливе незначне потепління на кілька градусів від тих показників, які були напередодні. тринадцятого лютого намічається різке та досить відчутне потепління. Денна температура повітря підніметься до плюс семи градусів, а нічна становитиме мінус дев'ять градусів. Такий контраст свідчить про мінливість лютневої погоди, тож варто бути готовими до її несподіваних проявів. чотирнадцятого лютого слід очікувати перших у цьому місяці дощових опадів. У деяких регіонах дощ може виявитися доволі холодним, з денними температурами в межах від плюс двох до плюс чотирьох градусів, а нічними – близько мінус двох. п'ятнадцятого лютого знову переважатиме хмарність, але без опадів. Стовпчики термометрів показуватимуть близько п'яти градусів тепла вдень та від нуля до мінус двох уночі. З шістнадцятого по двадцяте лютого хмарна погода з'являтиметься на небосхилі разом із невеликими проясненнями. Водночас опадів не прогнозується, а денні температури будуть коливатися від плюс двох до плюс п'яти градусів. Ночі залишаться злегка морозними, у межах двох градусів нижче нуля. З двадцять першого по двадцять четверте лютого синоптики прогнозують ясні, практично безхмарні дні. Показники температури вдень підвищаться від плюс п'яти до плюс семи градусів, а вночі коливатимуться від нуля до плюс двох, що дозволить відчути перші наближення весняного тепла. З двадцять п'ятого по двадцять сьоме лютого очікується дещо хмарна, проте суха погода.
Денна температура повітря залишиться на рівні від п'яти до семи градусів тепла, а нічна буде коливатись у межах від мінус одного до плюс одного градуса. двадцять восьмого лютого погодні умови кардинально не зміняться, хоча у деяких областях можливі невеликі дощі або снігопади. Температурні показники залишаться близькими до попередніх днів, не прогнозується ні різкого потепління, ні значного похолодання. Отже, лютий дві тисячі двадцять п'ятого року виявиться досить м'яким, без затяжних періодів сильних морозів і снігопадів. Хоча початок місяця зустріне нас більшою кількістю хмар, сонце час від часу все ж нагадуватиме про себе, зокрема всередині та наприкінці лютого. Зимова прохолода все ще дасться взнаки в окремі дні, проте загалом лютий не стане екстремально холодним. Нехай цей місяць, хоч і останній календарний місяць зими, принесе усім приємні й спокійні дні, відкриваючи двері до прийдешньої весни. Бережіть себе.